Шукаєш, щоб такого подивитись у жовтні? Тоді ти на правильному каналі. Вітаю на каналі HiStory Studio. Мене звати Леонід Гончар, і сьогодні я розповім про топ п'ять найочікуваніших фільмів жовтня. Як завжди, я буду оцінювати кожен фільм за п'ятьма категоріями: сюжет, актуальність, команда, зйомки та гроші. Після цього я підсумую свої враження. Пам'ятай, що це лише мої особисті очікування, а офіційну оцінку фільми отримають після релізу. Тому пиши в коментарях свої прогнози і оцінки, а ми з'ясуємо, хто з нас краще передбачив хіт чи провал. І звісно, не забудь підписатися на канал, поставити лайк і приєднатися до нашого телеграм-каналу. Підписався? Погнали! П'яте місце. Веном. Останній танець. Сюжет. Ідея фільму «Веном. Останній танець» виникла з популярності першої частини та бажання продовжити історію про боротьбу Едді Брока та його симбіота з новими ворогами. Фільм черпає натхнення з коміксів Марвел, де Веном давно зайняв місце одного з найцікавіших антигероїв. Ця частина популярної франшизи про симбіота Венома обіцяє бути не менш динамічною, ніж попередні. Едді Брок, журналіст, який поєднаний із інопланетним симбіотом, знову опиняється в центрі подій, коли новий ворог загрожує миру на землі. На цей раз Едді та Веном повинні знайти спосіб співіснувати, аби зупинити небезпеку, яка може стати кінцем для людства і для них самих. Актуальність. Франшиза Веном швидко здобула велику популярність завдяки своєму унікальному поєднанню супергеройського екшену, чорного гумору та харизматичного головного героя. У час, коли інтерес до антигероїв тільки зростає, цей фільм має всі шанси стати касовим хітом. Команда. Режисером виступає Енді Серкіс, відомий своїми режисерськими роботами та ролями у великих блокбастерах. Том Гарді повертається в ролі Едді Брока та Венома, що гарантує збереження того ж динамічного дуалізму між героєм та симбіотом, який так полюбився глядачам. Зйомки. Зйомки проходили в Атланті та Лондоні, що додало фільму яскравих міських пейзажів і динамічних локацій. Ефекти для симбіота знову були доведені до досконалості, що обіцяє візуально захоплюючі сцени. Гроші. Точний бюджет цього фільму поки що залишається невідомим, але варто нагадати, що перша частина «Веном» мала бюджет близько ста мільйонів доларів і зібрала вісімсот п'ятдесят шість мільйонів у світовому прокаті. Друга частина «Веном два. Карнаж» також була успішною, зібравши понад п'ятсот мільйонів. Можливо, «Останній танець» зможе перевершити ці результати. «Веном. Останній танець» має всі шанси стати черговим успішним проектом у серії фільмів про Венона. Я очікую на ще більше гумору, видовищних сцен і, звісно ж, на незвичайну хімію між Едді та його симбіотом. Моя оцінка – сім.
Четверте місце. Усміхайся два. Сюжет. Ідея фільму виникла з бажання режисера дослідити психологічні травми та їх вплив на свідомість людини через призму жанру жахів. Перший фільм «Усміхайся» виник з короткометражного фільму режисера Паркера Фіна «Лора не спала», який привернув увагу продюсерів своєю незвичною концепцією та глибоким психологізмом. У сиквелі ця концепція розвивається далі. У першому фільмі «Усміхайся» головна героїня докторка Роуз Коттер, психіатр, стикається зі страшним явищем. Після того, як одна з її пацієнток накладає на себе руки прямо перед нею, Роуз починає переживати дивні і лякаючі події. Продовження успішного хорору «Усміхайся» занурює нас у ще більш моторошний світ. Після подій першого фільму прокляття не зникло, а лише набрало обертів. Нова героїня, молода медсестра, стає мимовільною жертвою таємничої сили, що змушує людей бачити найжахливіші речі перед тим, як вони накладають на себе руки. Чи зможе вона розірвати це коло і врятувати своє життя? Хм, питання. Актуальність. Після успіху першої частини всі чекали на продовження, і «Усміхайся два» обіцяє стати не менш захопливим жахастиком. Команда. Режисером знову виступає Паркер Фінн, який зумів перетворити оригінал на справжній хіт. Головні ролі виконують ті ж актори, що й у першій частині, і серед них Сосі Бейкон та Джесі Ті Ашер. Це обіцяє зберегти атмосферу та напругу, які стали основою успіху першого фільму. Зйомки. Зйомки проходили в Лос-Анджелесі, причому велика увага приділялася створенню справжньої атмосфери страху через звук і світло. Використовували багато практичних ефектів, щоб підсилити візуальне враження і залучити глядача у світ жаху. Початок прокату фільму в Україні заплановано на сімнадцяте жовтня. Гроші. На жаль, точний бюджет цього фільму залишається загадкою, однак варто згадати, що перша частина «Усміхайся» була створена з бюджетом у сімнадцять мільйонів доларів і зібрала понад двісті мільйонів у світовому прокаті. Це чудовий результат для фільму жахів і цілком можливо, що продовження матиме подібний фінансовий успіх. Це продовження має всі шанси повторити успіх оригіналу, але є і ризики, адже часто сиквели не дотягують до рівня першого фільму. Проте той факт, що зберігається та ж сама команда і підхід, викликає певний оптимізм. Моя оцінка – сім і п'ять. Третє місце. ДикийРобот. Сюжет. Ідея фільму виникла з популярної одноіменної книги Пітера Брауна, яка підкорила серця дітей та дорослих своєю історією про робота, який вчиться жити в дикій природі. Адаптація книги в анімаційний фільм дозволила передати глибокі теми технологій, людяності та природи через візуальні засоби.
Цей анімаційний фільм переносить нас на безлюдний острів, куди робот на ім'я Роуз потрапляє після корабельної аварії. Роуз, яка була створена для роботи в місті, змушена пристосовуватися до дикої природи і взаємодіяти з дикими тваринами, які сприймають її як загрозу. Вона поступово знаходить спосіб вижити та навіть знайти своє місце в цьому дикому світі, відкриваючи нові грані своєї штучної людяності. Актуальність. Сюжети про роботів та штучний інтелект набувають дедалі більшої популярності, особливо коли вони досліджують взаємодію між технологіями і природою. Команда. Режисером фільму виступає Ендрю Стентон, відомий своєю роботою над такими шедеврами, як «Воллі» та «У пошуках Немо». Закадрові голоси належать талановитим акторам, серед яких Олівія Колман та Брайан Кренстон. Це гарантія глибокого та емоційного підходу до теми. Зйомки. Зйомки проходили в декількох країнах, включаючи Норвегію та Ісландію, щоб максимально правдоподібно відтворити дику природу, з якою стикається головний герой. Аніматори ретельно працювали над створенням правдоподібних тварин і пейзажів. Гроші. На жаль, ми не знаємо точного бюджету і цього фільму. Проте варто згадати, що попередні роботи студії Pixar, такі як «Воллі», мали бюджети в районі ста вісімдесяти мільйонів доларів і збирали понад п'ятсот мільйонів у світовому прокаті. Тож можна очікувати, що «ДикийРобот» також матиме солідні фінансові показники. «ДикийРобот» має всі шанси стати ще одним анімаційним хітом. Сюжет про адаптацію до нових умов і взаємодію з дикою природою може знайти відгук у глядачів будь-якого віку. Моя оцінка сім і п'ять. Друге місце. Субстанція. Сюжет. Ідея фільму «Субстанція» виникла з сучасної обсесії молодістю та красою в індустрії розваг. Ця тема є актуальною в світі, де культ молодості часто тисне на жінок, змушуючи їх іти на радикальні заходи. Сценаристи надихнулися реальними історіями з шоу-бізнесу, де актриси борються з ейджизмом. Фільм «Субстанція» розповідає історію п'ятдесятирічної акторки Елізабет Спаркл, яка, будучи оскароносною знаменитістю і ведучою популярного фітнес-шоу, опиняється на межі кар'єрної кризи. Дізнавшись, що її планують замінити молодшою та привабливішою кандидаткою, Елізабет вирішує скористатися препаратом з чорного ринку, який реплікує клітини та створює молоду і кращу версію її самої. Так з'являється Сью, копія Елізабет у молодості, яка ділить з нею одну свідомість. Сью замінює Елізабет у фітнес-шоу, поступово руйнуючи особистість своєї старшої донорки. Фільм поєднує елементи драми та жахів, досліджуючи тему втрати себе у гонитві за вічною молодістю. Актуальність. У світі, де культ молодості та досконалості тіла домінує у медіа та суспільстві, Субстанція порушує важливе питання: До яких крайнощів люди готові піти заради збереження своєї привабливості та кар'єри? Фільм відображає сучасні страхи і проблеми, пов'язані з ейджизмом та тиском суспільних стандартів краси, пропонуючи глядачам замислитися над тим, яку ціну ми готові заплатити за вічну молодість. Команда. Субстанція – довгоочікуваний другий повнометражний фільм режисерки Коралі Фаргіт, яка вже здобула визнання на Каннському кінофестивалі. Головні ролі виконують Демі Мур, Маргарет Куеллі та Деніс Куейт. Як бачите, фільм привертає увагу не лише своєю тематикою, але й талановитим акторським складом. Зйомки. Рей Ліотта був затверджений на роль у фільмі, але, на жаль, помер у травні дві тисячі двадцять другого року, не встигнувши зняти свої сцени. Його замінив актор Деніс Куейт. Демі Мур, яка зіграла Елізабет, зізналася, що відчувала себе вразливою через зйомки оголеною у віці шістдесяти одного року, але знайшла підтримку у своїй колезі Маргарет Куеллі, яка зіграла молодшу версію Елізабет. Цікаво також, що у фінальній сцені фільму є відсилання до класичного фільму «Запаморочення» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, яке підкреслює трансформацію головної героїні. Гроші. На жаль, ми і тут не знаємо точного бюджету цього фільму, але той факт, що на борту проекту зібрались такі зірки, як Демі Мур та Маргарет Куеллі, вказує на те, що фінансування було на гідному рівні. Крім того, минулі проекти Коралі Фаргіт, хоч і були малобюджетними, завжди отримували високі оцінки за якість виконання. На мою думку, «Субстанція» має всі шанси стати потужним соціальним коментарем на тему краси та ейджизму в нашому суспільстві. Тож важливо, щоб фільм зумів передати ці меседжі не лише через сюжет, але й через емоційну глибину, яку можуть забезпечити тільки актори. Мене особисто зацікавила ідея фільму, і я з нетерпінням чекаю на те, як режисерка зможе реалізувати її на екрані. Моя оцінка – вісім. Перше місце. Джокер. Божевілля на двох. Сюжет. Ідея продовження фільму «Джокер» виникла з успіху першої частини, яка зуміла занурити глядачів у психіку одного з найвідоміших лиходіїв у поп-культурі. Після подій першого фільму Артур Флек знову стикається з реальністю, яка не приймає його, і його психологічний стан продовжує погіршуватися. У цьому фільмі ми побачимо ще більш глибоке занурення в його свідомість, розкриваючи боротьбу між двома його «я» – Артуром та Джокером. Актуальність. Джокер завжди був символом анархії та протистояння суспільству. У сучасному світі, де соціальні нерівності та психологічні проблеми набирають нових обертів, його образ стає ще більш резонансним і викликає багато питань про межі між нормою та божевіллям.
Команда. Режисер Тодд Філіпс знову на чолі проекту, а Хоакін Фенікс, який отримав Оскар за першу частину, повертається до ролі Джокера. Їхній тандем обіцяє ще одну видатну картину, яка занурить глядача у світ хаосу і саморуйнування. Зйомки. Зйомки проходили в Нью-Йорку та Лос-Анджелесі, що додало фільму характерної атмосфери великого міста, яке на межі розпаду. Особлива увага була приділена костюмам, гриму та музичному оформленню, щоб максимально передати атмосферу фільму. Гроші. На жаль, точний бюджет цього фільму також залишається під покровом таємниці, але зважаючи на масштаб першої частини, яка була створена з бюджетом у п'ятдесят п'ять мільйонів доларів і зібрала понад один мільярд у світовому прокаті, можна очікувати, що Warner Brothers не шкодували коштів, щоб зробити це продовження ще більш вражаючим. На мою особисту думку, «Джокер. Божевілля на двох» є, мабуть, найочікуванішим фільмом року, і не дарма. Перший фільм був феноменальним у своєму підході до героя, а продовження обіцяє ще глибше занурення у його свідомість. Це може бути ще більш темна та психологічно насичена історія, яка не залишить байдужим жодного глядача. Я маю великі надії на цей фільм і сподіваюся, що він не підведе. Моя оцінка вісім і п'ять. І бонус цього випуску – український фільм «Божевільні». Після занурення в хаотичний світ Джокера, де межа між реальністю та божевіллям практично зникає, варто звернути увагу на ще один фільм, який виходить цього місяця. Це, як я сказав, «Божевільні» – психологічний трилер, що досліджує питання інакодумства в часи Радянського Союзу. У центрі сюжету група людей, які потрапили в ізольований психіатричний заклад через свої політичні переконання та небажання підкорятися тоталітарному режиму. Як і у випадку з Джокером, тут також порушується питання про те, як суспільство карає тих, хто не відповідає його нормам. Напружений сюжет, сильні акторські роботи і моторошна атмосфера роблять цей фільм обов'язковим для перегляду всім, хто цікавиться історичними трилерами з глибоким змістом. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Але класних фільмів так багато, що всі просто не вмістились в наш топ. Дякую, що додивився до кінця, і не забудь залишити свої оцінки в коментарях. Читай опис під відео, там посилання на наш телеграм-канал і на важливі збори для Зе Ес У. Донать, якщо й далі хочеш дивитися про світове та українське кіно українською. До зустрічі на каналі HiStory Studio.